А ось це буде цікаво власникам електромобілів. Отримали ось такі от нового зразка зарядочки. У комплекті є сумка. Це зарядочка у нас від звичайної домашньої розетки на 3,5 кВт. Type1. Але є різні. Для прикладу беру показати вам Type1. Ось такий от відомий бренд Feyree. Давайте вмикати у розетку і тестувати. Так, що ми бачимо? Загорілось дисплей. Це кнопочка у нас перемикає режими 10, 8, 10, 13, 16 ампер. В залежності від ваших потреб. Температура 15 градусів. Зараз у гаражі знаходимось. Це температура, датчик температури тут, ось тут у вилці. Тобто, якщо буде поганий контакт у розетці і досягне температура 80 градусів по Цельсію, спрацює захист, зарядка вимкнеться, тобто розетка не розплавиться. Далі показую вольтаж у мережі і все решта. Зараз будемо дивитись, підключати до машини. Ось такий от конектор розпаковуємо. Type1. Все дуже надійно зроблено. Перший раз важко. Так, зняли. Це ми маємо 5-метровий кабель. Що у нас тут написано? 3 жилки по 2,5 мм січення, плюс одна жилка 0,5 мм січення. Це для обміну даним з блоком з авто. Так, для прикладу у нас є Mitsubishi i-MiEV. Давайте будемо. Так, що ми тут ставимо? Давайте ще разок. Поставимо на зарядці. Ми поставили. Давайте поставимо для прикладу 13 ампер. Струм виставляється до того, як почався заряд автомобіля. Вставляємо. Зашуміло охолодження авто у нас. Підходимо до нашої зарядочки. Так, і спостерігаємо. Розпочалась зарядка. Так, 11 і 12,9 ампер, 217 вольт, потужність 2,8 кВт. Зарядка йде, ось рахується час. Скільки часу? В кінці заряджання буде показувати, скільки за останню зарядку взяла кіловат.
Ось так. Є такі зарядочки Type 2 для європейських автомобілів, є Type1, це для Mitsubishi i-MiEV, для Leaf старого зразка, для всіх плагін-гібрид з Америки та для будь-яких американських електричок, окрім Tesla. Tesla свій має роз'єм. Type 2 Європа, ну і GBT це будь-які електромобілі з Китаю. Так, зараз ще покажу ще одну функцію в цій зарядці. Потрібно вимкнути зарядку. Вимикаємо. Плотненько все виходить. Нова. Є дуже класна функція відтермінування заряджання по часу. Все, кнопочка D. І ось під батарейкою набігають, наприклад, у нас зараз 20 година вечора. І в нас є ночний тариф. Ми не хочемо ставити і заряджати зараз 3 години по днівному тарифу. Ставимо відтермінування 3 години. Вмикаємо зарядку в автомобіль. І що ми бачимо? Зарядка не пішла. Але пішов у нас обратний відлік часу. 2:59, 50 секунд, 49 секунд. Тобто через 3 години зарядка стартане. Ось так. Звертайтесь, інтернет-магазин soh.com.ua.